Країна відповідальних.
Вітаємо наші слухачі і слухачки на подкасті «Країна відповідальних». І сьогодні ми з вами знаходимося на одноіменному форумі, тому ви можете на задньому фоні трошки чути шуму, тому що люди бігають, спілкуються, мережуються. І в нас в гостях є Ярина Фурдига, яка зараз представить себе.
<laughs> Так, всім привіт. Мене звати Ярина, я є менеджеркою субгрантингу Української освітньої платформи.
І, власне, ми якраз хотіли би сьогодні трошки з тобою поговорити про субгрантинг. Ну, по-перше, можеш сказати трошки, що це таке?
Так, загалом субгрантинг – це дуже класний метод фінансування і підтримки маленьких ініціатив, які мають якусь маленьку або не маленьку ідею і готові її втілювати, готові працювати задля громади, задля людей там. І саме завдяки субгрантингу вони мають таку можливість.
І ми, власне, якщо я правильно розумію, поправ мене, Ярино, записуємо цей подкаст на форумі країн відповідальних спільнот, який реалізовує Українська освітня платформа разом з DCA. І одним з компонентів цієї співпраці якраз був субгрантинг, правильно?
Та, насправді це був, мабуть, найбільший компонент цього проекту, адже ми профінансували майже 80 команд, 80 команд з 11 областей отримали саме фінансування на свої проекти і свої ініціативи.
І, власне, провівши таку велику роботу і святкуючи зараз таку, мабуть, перемогу, можеш, будь ласка, сказати, як субгрантинг може сприяти розвитку місцевих громад або неурядових організацій?
Та, насправді це дуже велика перемога як і для нас, для УОПу, і для маленьких локальних команд, які загалом мали свої проекти. Адже це велике підсилення, тобто це підсилення їхньої організаційної спроможності, це підсилення громади, це підтримка людей, які живуть зараз в досить таких цікавих умовах, адже в них бувають це зони бойових дій, це бувають навіть не зони бойових дій, а просто це місцевості, куди люди переїхали з цих зон, і це є люди, які потребують нашої підтримки. Тобто це однозначно величезна підтримка на підсилення саме громад у їхній спроможності, у їхній взагалі можливості реалізовувати свої проекти.
Дякую за таку глобальну відповідь. І давай трошки так, знаєш, з глобального до локального. Чи можете навести декілька таких намацальних прикладів, щоб ми розуміли, як саме ці команди зміцнились і що саме конкретно допоміг їм цей субгрантинг і цей проект, який реалізовувала Українська освітня платформа з DCA?
Найперше, я думаю, що всі команди повірили в себе і відчули те, що вони можуть робити те, що вони хочуть, і що це несе дуже гарний вплив як на людей, так і на громаду, на місто, на країну загалом.
Тобто, якщо брати стосовно бенефіціарів наших, брати людей, то однозначно це є дуже хороший вплив і на їхнє ментальне здоров'я, на психологічне здоров'я, на підтримку загалом.
От я тут буду той людина, яка докопається. І от, власне, в мене питання, як субгрантинг та фінансування, воно може допомогти з ментальним здоров'ям. Можеш, будь ласка, пояснити це?
Та саме в нас насправді було дуже багато проєктів, де були групові чи індивідуальні консультації з психотерапевтами для людей, для тих, хто саме потребував такої підтримки. Тобто це навіть якщо брати локально, то там Черкащина, Кіровоградщина, ті зони, де люди переїхали з зони бойових дій, вони насправді дуже потребують цієї підтримки. І саме з точки зору психології ми отримали дуже багато гарних відгуків, що там це значно покращило їхній стан, і люди дуже нам вдячні за це насправді.
Угу, дякую. Якщо я правильно розумію, то субгрантування – це якраз воно допомагає такому підходу, який часом називається як SELR, в тому, щоб громади, вони краще розуміють, що їм потрібно, і, власне, вони реалізовують ті проекти, які найбільш ефективні в тих регіонах, де вони працюють. Правильно?
Та насправді перед стартом проекту ми проводили дослідження потреб у цих регіонах, у які ми заходили за субгрантингом. Тобто кожен регіон відповідав, точніше, навіть бенефіціари повідомляли нам про те, що їм потрібно і які саме методи їм потрібні. Тобто, чи це психологічна допомога, чи це там відбудова. Всі ці відповіді ми шукали серед бенефіціарів.
Це дуже класно, тому що, ну, якщо я правильно розумію, та уточню на Ірину, то Українська освітня платформа, яка є всеукраїнською організацією, але head офіс знаходиться в Львові, то вона не розказувала, як зі Львова робити щось там в Херсоні, там, чи на Кіровоградщині, а вона сприяла тому, щоб, власне, самі регіони дізнавали свої потреби і писали проекти, які відповідають їхнім потребам. Правильно?
Та, звісно, і насправді тут нам дуже допомогли наші локальні координатори, які саме працюють в полях, працюють на місцевостях. Саме вони насправді відчувають, що потрібно людям і які там є потреби. Тобто вони самі там живуть, вони розуміють повноцінно цих людей, і саме вони нам в цьому дуже допомогли.
Угу. І тому, власне, якраз хотілося би на фоні цього спитати, власне, про ці самі команди, тому що ми багато про це говоримо, там ми говоримо про команди локальних координаторів, фасилітаторів. Власне, чим, можливо, вони ще зміцнилися завдяки субгрантингу?
Насправді, порівнюючи локальних координаторів на початку проекту і зараз, це кардинально інші люди, це люди, які пройшли багатомодульне навчання, це люди, які стали справді експертами в зоні своєї відповідальності, це люди, які точно отримали підвищення своєї спроможності, вони тепер вірять в себе і знають, що вони справді можуть допомагати людям. Тобто вони справді стали професіоналами.
Угу. Тоді в мене питання, яке стосується відповідальності, тому що ми сьогодні на форумі, який називається «Країна відповідальних спільнот». І, власне, питання, чому саме так називається форум, коли ми так багато говорили про субгрантинг? Який зв'язок субгрантингу і відповідальності цих спільнот?
Для мене взагалі субгрантинг – це дуже відповідальна штука. Тобто ти отримуєш фінансування на ідею, і ти маєш відповідати за її реалізацію, за наслідки, які вона веде. Тобто якщо ти береш субгрантинг на проведення психологічних з якихось занять чи групових тренінгів, ти маєш відповідати за якість, за те, як воно вплине на громаду, на осіб в ній. І це точно про відповідальність, навіть не беручи до уваги психологію. Тобто це відповідальність на кожному кроці. Навіть якщо взяти банальну закупівлю, там є відповідальність. Взяти, не знаю, банальна якась оренда залу, там є відповідальність, бо ти маєш знати локацію, ти маєш знати, що справді буде людям безпечно. Відповідальність на кожному кроці.
Угу. І зараз, хіба що ми плавно перейшли з блоку субгрантингу і на блок резильєнтності, життєстійкості, тому що там Ярина, експертка з субгрантингу, вона, як я догадуюся, якщо ви говорите про 80, правильно, громад, з якими працювали, це дуже і дуже-дуже багато комунікації, ось це дуже багато енергії, яку потрібно віддавати. І як тобі вдається дотримуватися цієї життєстійкості і продовжувати бути вмотивованою, щасливою і зарядженою?
Насправді я дуже заряджаюсь від людей. Навіть сьогодні, будучи тут на форумі, я бачу тих людей, які справді втілювали якісь класні свої соціальні ініціативи, і вони всі дуже класні. Тобто з ними спілкуючись, ти заряджаєшся тою енергією, тим позитивом, тою ініціативністю, і тільки від людей ти якби набираєшся сил, аби працювати далі і підтримувати їх ще більше.
Дякую тобі за такий чудовий подкаст. І останнє фінальне запитання. Я тебе попрошу вміститись в одне речення і продовжити «Країна відповідальних» – це.
Країна відповідальних – це про спільноту. Спільноту однодумців.
Дякую.
Країна відповідальних.
Ми продовжуємо записувати актуальний подкаст про актуальні теми, про те, що відповідальність. І зі мною є двоє прекрасних гостей, які зараз представляться. Тому, будь ласка.
Вітаю всіх слухачів. Мене звати Андрій Ярмохін, я є пастор церкви християнської, я є координатор молитовного майдану в Запоріжжі, я є госпітальний капелан з лютого 22-го року. І ми зараз на цьому форумі відповідальних, і зі мною моя дружина Тетяна.
Ярмохіна Тетяна, я уповноважена секретарка християнських церков Запорізької області. Це всі конфесії, ми співпрацюємо.
І ну, багато там і координаторка екокоаліції, але чому тут, на цьому форумі? Тому що ми успішно реалізували 4 проекти спільно з Українською освітньою платформою. І останній – це точка опори при фінансуванні DCA.
Радий мати таких класних гостей у себе на подкасті. І перше питання про відповідальність, який ви останній проект реалізовували, який допоміг вам, власне, формувати відповідальність суспільства, де ви працюєте.
Ми, ну, ще от пастор Андрій, мій чоловік, він представився, що у нас християнська спільнота, да, християнська церква Сіон, і ми з червня 2010 року, тобто 14 років, ми співпрацюємо, надаємо допомогу людям з інвалідністю. І це така крос-секторальна, зараз таке модне слово, але ми цього не знали, але співпрацювали вже багато років з територіальними центрами соціального обслуговування для людей з інвалідністю, людей літніх. І маємо той досвід соціалізації, коли ці люди приходять і вони соціалізуються вже в суспільство. Це різна інвалідність, це не тільки опорно-рухового або ДЦП, це ментальна інвалідність, психічна. У нас ми маємо такий досвід. І от саме Українська освітня платформа, оцей проект «Точка опори», він послугував тим, що ми багато зробили для саме цих отримувачів цієї допомоги.
І, власне, тоді до мене також питання до вас, пастор Андрій. Ви сказали, що ви є госпітальним капеланом, правильно я зрозумів?
Так, да.
Ось, можете трошки більше розказати це, тому що тема капеланства у нас в Україні лише розвивається, на жаль, через війну, і що саме входить в ваші обов'язки?
Ну, хотів знову звернутися до слова відповідальність. Да. Небагато людей відчувають це слово відповідальність, і тому вони байдужі до таких речей, що відбуваються, тому що вважають, що від їх рішення, від їх поведінки нічого не залежить. Але від рішення кожної людини залежить те, і її відповідальності особистої залежить те, що ми будемо бачити, коли ті зміни, які вони будуть відбуватися, чи не будуть відбуватися. От, і коли почалось повномасштабне вторгнення, тому що війна та у нас з 2014 року, а повномасштабне з 22-го року лютого місяця, то ми з першого дня опинилися в госпіталі, тому що ми відчули нашу відповідальність за те, що відбувається. І вже перші поранені, вони вже були після 10-ї години ранку, 24 лютого, вже перші поранені прибули в госпіталь. І ми, я як служитель, як віруючий, а ми якраз до цього, за декілька днів до цього познайомилися з командиром госпіталя, от, і на духовній раді, членом якої ми теж являємося. От, і ми зразу як вийшли, як ту відповідь на виклик, який прийшов, для того, щоб можна було спілкуватися з хлопцями, щоб можна було за них молитися, щоб можна було їх підтримувати. І, до речі, не тільки хлопців, які були поранені, а і співробітників, тому що обставини були настільки важкі і непередбачені, що люди, вони були в такому стані відчаю, незнання, що ж воно буде, як воно буде. І їм треба була підтримка і духовна, і психологічна.
Тобто це така моральна, духовна.
От, і ми як церква і молилися, і нам Бог деякі речі відкривав. І коли ми через тиждень сказали, що нам Бог відповів, що Запоріжжя не здадуть і Запоріжжя вороги не візьмуть, на нас дивилися трошки здивованими очима. Я кажу, ну нам так Бог сказав. От, і вже, слава Богу, майже 900 днів з початку повномасштабного вторгнення Запоріжжя стоїть. І відповідальність наша почалась за місто, коли в березні 2014 року ми вирішили, як віруючі церкви в Запоріжжі, ми вирішили почати молитовний майдан. І кожну неділю з березня 2014 року, вже 11-й рік, у нас на Майдані лунає молитва міжконфесійна. Різних конфесій приходять служителі, віруючі, і ми молимося за Запоріжжя, за Україну. Я також думаю, що та відповідальність, яку ми взяли, вона допомогла місту також вистояти. І від нашої от відповідальності, яку ми беремо на себе, кожна людина окремо, і якщо ми ще об'єднуємося в той відповідальності, ми можемо бачити зміни, які ми прагнемо бачити.
Дякую. І от, власне, те, що на чому ви закінчили, пастор Андрій, про об'єднання і відповідальність. Я би хотів би перейти до вас, пастор Тетяна. Ви говорили про кросекторальність, і ви в такому знаходитесь трикутнику посеред церкви, влади, громадянського суспільства, громадянських організацій. Ось як воно вдається? Та? Тому що ви розказували, що коли ви говорили про те, що ви вірите, що Запоріжжя не буде окуповано, як релігійні люди, то не всі то розуміли. Ось, і як вам вдається спілкуватися цими трьома мовами – державницькою, громадською і релігійною?
Я хочу репліку сказати, тому що о 9 ранку 24 лютого 22 року позвонив підполковник Писанко Запорізького військового госпіталя, і ми приїхали, і він сказав: пані Тетяно, я без кухні, я без харчування, тому що фірма, яка організовувала харчування трьох військових частин, розірвала контракт. І це не тільки про моральну підтримку, це 70 днів, щоб ви розуміли, християнські церкви Запорізької області впахували, готуючи, чистячи овочі, фрукти, миючи. Наша родина, обов'язково наша родина, у нас діти-айтішники, забезпечила одноразовим посудом. Це десятки тисяч гривень одноразового посуду тільки. Тобто і це зробили церкви, і це зробили з військовими. Тобто яка оця вимова, да, була?
Ми можемо сказати, що церква дає не лише духовну їжу, а й у вашому випадку фізично.
А фізично, тим більше це не сніданок, обід, вечеря, це сніданок, обіду, вечеря, нічне харчування, бо евакуаційні ці бригади, які приїжджали, привозили поранених, привозили, відвозили далі. Це постійне харчування, постійно люди, прочани християнських церков, вони жили в госпіталі, на підлозі спали. Тому це не тільки про духовне, це дуже сильно про фізичне. Греко-католицька громада, римо-католицька громада дуже багато і потужно. Баптистські організації Швейцарії забезпечували медичним обладнанням, дороговартісним дуже. Тому це співпраця. Ось.
Ви описуєте вже плоди, а мені цікавіше, що ми от, власне, поспілкувалися про те, як це зароджувалося.
Да.
Як вам вдалося ось це все?
Як нам вдалося? У нас... Ну, насправді ми не байдужі люди дуже, да, і ті проблеми, які є в суспільстві, ну, наприклад, церква, да, і де те повітря. А в Запоріжжі повітря то дуже, тому що заводи і забруднення, ну, реально, і це захворювання дітей. І просто ти встаєш як відповідальний, береш, можна хулити і говорити, як все погано, які всі погані слова, а можна встати і щось робити. І от зараз в Запоріжжі, от як це вдається? Ти просто береш відповідальність, не говориш погане, а починаєш потроху робити. І ну, це приєднується, ти притягуєш тих людей з різних секторів суспільства, які ми починаємо об'єднуватися і починаємо працювати. І, знаєте, в теорії держави права є такий дефініція така, що громадянське суспільство чинить тиск на владу, щоб влада нормами права регулювала життєдіяльність громадянського суспільства. І чинить тиск — це не проклинає, не говорить, а своїми діями, своєю конструктивною, можливо, критикою, конструктивною допомогою. Ми вживаємо того, щоб наше суспільство рухалося в І навіть зараз в Запоріжжі вперше в Україні розробляється програма поетапного зниження викидів, до чого дотична церква. І духовна рада, всі очільники церков, греко-католицький владика Степан, там, римо-католицький владика Ян Собіло, владика Фотій, Православна церква України, єпископ протестантських церков, баптистських, підписували документи по довкіллю. І це зараз, і зараз а робоча група в мерії, а відповідає зараз Міністерство довкілля. Тому ось така, ну, це можливо, і відокремлення церкви від держави, це не в плані, що церква тепер не є членом громадянського суспільства. Члени церкви, люди, які в церкві, вони частина громадянського суспільства. І мені дуже подобається Українська освітня платформа, яка саме платформа, де все поєднано і проходить це перепрошивка совєтських мізків наших чиновників на те, що ми можемо робити.
Супер, дякую. І таке передостаннє питання. У вас є класні спільноти, які є відповідальними. Та? Ви казали, це ваші церковні громади, це ваша, ну, церква, яку ви пасторуєте, це якісь інші громадські організації. Але як цю відповідальність поширювати далі? Ось, щоб ми не були такими класними, закритими в собі, але щоб ми рухалися там від Запоріжжя до всієї України і далі.
Зараз ми співпрацюємо от в довкіллі, знають всі, що ми віруючі, що як ми підтримуємо, ми співпрацюємо з Кривим Рогом, ми співпрацюємо в екологічних питаннях, в якихось питаннях капеланських ми працюємо з декількома громадами. Наприклад, командир госпіталю, який був тут, уже він побував в Європі, а зараз він в Чернігові, і він до нас звертається, хто є там в Чернігові, щоб допомогти таку налагодити співпрацю госпіталя військового чернігівського з церквами, як ми в Запоріжжі зробили. Ось от таке мережування вже через людей відбувається.
Тобто це мережування і партнерство, так?
І партнерство, да, партнерство.
Супер, класно. І ми потихеньку вже підходимо до закінчення подкасту, і мені би хотілося від кожного з вас почути, країна відповідальних – це.
Країна відповідальних. Це люди, які усвідомлюють, що вони тут не просто так, на якийсь час на землі, а що вони відповідальні за своє життя, за свою родину, за своє місто, за свою країну. І питання кожної людини, що я можу зробити, щоб змінити родину на краще, місто на краще і країну на краще. І вже Бог знає, як кого можна використовувати. І це дуже важливо, щоб людина зрозуміла. Вона відповідальна за той термін часу, який Бог виділив кожній з них для життя на цій землі, тому що нам треба буде відповідати. <laughs> І треба бути відповідальним, щоб було що сказати тому, хто дав нам життя.
Дякую.
Це така духовна частина. Я хочу сказати, як юрист. У мене є лекції, які я студентам викладаю. Це називається адвокація громадянських процесів. І одна фраза, що країна відповідальних – це країна людей, які усвідомлюють, що вони є суб'єкт права, а не об'єкт.
Супер. Дякую. Ми закінчимо наш маленький епізод цього подкасту з прекрасними людьми, про яких можна дуже довго і дуже багато розказувати. Але єдине, що можу сказати, якщо маєте час, зверніть увагу на церкву Сіон. Це суперактивна церква, яка задіяна в волонтерському служінні, капеланському служінні, в захисті навколишнього середовища і багато-багато чому іншому. І це є приклад того, якою має бути церква і як церква може інтегровувати громадянське суспільство.
Реформувати його.
Так, дякую. Подкаст «Країна відповідальних».
Дякуємо.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментарі нашого подкасту і будемо раді вас бачити, чути на наших наступних подкастах.
Країна відповідальних.